Трошки забулись, я виграли чи що, ребятки, блядь. Трошки агресії, ми ходимо по тому полю, блядь.
Бомбардір, дай Боже здоров'ячка.
Здоров'я.
Ти бачиш, я сьогодні без шапки, без кепки, без того всього?
Та, ти кажеш, що через те, що я не забиваю, ти шапку.
Ну, я думаю, що може в тому проблема. Давай сьогодні попробуємо. Я сьогодні без шапки, давай.
Давай перевір... перевіримо, та. У нас сьогодні перемога.
Сто процентів, то сто процентів. Ну, шановне товариство, якщо ви бачите Володимира Гладкого на каналі, на екрані точніше, ззаді пусті трибуни, значить ми прийшли куди? Правильно, на домашній стадіон. І вітаю вас на каналі футбольного клубу КУЛИКІВ-БІЛКА. Давайте розпочнемо. Ну нічого собі! Музика грає, табло показує нуль нуль, Микола сидить і кайфує. Микола, дай Боже здоров'ячка.
Ай Боже.
Що воно, як воно?
Та нормально.
Нормально? А що тут така за красота застелили?
Та?
Шикарно, ну шикарно, нема ради.
Як не росте.
<laughs> Як не росте, то треба стелити, ні? Правильно. О, спортивний директор вже зразу є, дай Боже здоров'ячка.
Привітання, Любчик.
Як воно ваше, нічого?
Все гаразд, все окей, так.
Все добре? Команда готова? Провірили, всі є, всі живі, здорові?
О, доходять. Тренерський штаб якраз підтягується.
О, то нормально.
Так.
Ми, ми без тренерського штабу не почнемо, ні?
<laughs> Думаю, що ні, ще суперник, о, під'їхав суперник.
І вже суперники є.
Якраз.
Та нормально.
Так що футбол точно буде.
Все, ну і ви не переключайтеся, підпишіться, бо, як сказав пан Володимир, що футбол буде, правильно?
Сто відсотків.
Тренерський штаб і дядя Рома. Ото зразу видно, хто господар. <laughs> Зразу щось з'їсть. Чи ти закусуєш, Андрюш? О, брат на чилі. Зразу видно, хто старший, хто молодший, брат. Що дивишся?
Усик, чемпіон.
А, нормально. Ну.
Скоро казав, Інтер переходить.
Та? Не дай Боже. Капітану. Брат, я вже все в камері сказав, що сьогодні без шапки. Я тебе привик вже на трибунах бачити, брат.
Блядь, дивись, бо я тебе бачу на трибунах, ти вон договорився, вже зламався, сам хромає.
Я договорю, я, я, тепер з, я тепер з вами не буду. О, нічого собі. Buongiorno, buongiorno, raga. Я тебе чекаю, ти знаєш де. Я тебе там чекаю, ти знаєш де.
Це зовсім інша команда, яка була в першому колі. І що з перших хвилин ви бачите, вчора бачили, що вони ніде той м'яч там не б'ють. Значить, <clears throat> дуже, дуже строго і відповідально зіграти кожен на своєму місці. По складу.
Данкович, Савошко, Калинчук, Панасюк, Патуляк і Гладкий. Таким складом ми починаємо. Отака собі. І візьміть м'яч під контроль. Поле, в принципі, дозволяє грати на швидкий футбол. Є щось, Василь Іванович? Все, давай.
Хто чим дихає, в кого скільки дітей, то вже цікавіше, правда?
О, то то дуже круто, да.
До речі, несумісні, блін.
Бачиш? Як люди готуються до коментування. Не то, що ти стоїш з тою резинкою, фігньою стоїш. Я вдягнув окуляри, ми собі тут відпочиваємо. Люди готуються.
Це не фігня, я стріляв, я п'ятдесят вісім днів арматуру крутив, тепер вернувся.
Тут теж треба було. Ну, а ви або крутіть арматуру, або будьте прес-аташе футбольного клубу «КУЛИКІВ-БІЛКА». Готується людина. Так що...
Або, або блогером.
То, то, або яким недоблогер.
Не до блогер. Або не до блогер.
Недоблогер. Недоблогер з камерою.
Розкажи, з ким ми граємо сьогодні? Як та команда називається?
РЕВЕРА тисяча дев'ятсот вісім, футбольна академія Прикарпаття Франківськ.
Молодець, екзамен здав на відмінно.
Я вам кажу, то тільки Микола може на пам'ять знати оту назву команди. Назва хороша, пацани класні, питань нема, але я її вимовити ніяк не можу. Тому підходимо до Миколи, просимо допомоги. Ну а що? Така ситуація. А поки там Бодя готується, команда готується, всі готуються до домашнього поєдинку. Ну, а, а трибуни поки порожні, але то ненадовго, але зато там є віп-сектор. Там вже хтось є на тому віп-секторі. Правда, не знаю хто, але вже хтось є. <laughs> Йому запиває чи що? Як ти думаєш, що він робив?
То якийсь вітамін?
Я думаю, там далеко не вітаміни.
Питаю.
Хтось один не буде добігати, пацани будуть розриви, будуть нас рвати.
Включаємося відразу.
Подивіться, яка погода. Два-три рази пробіжимось, блядь, в холосту, блядь, тяжко буде. Давайте, кожен з кожним до кінця. От і Василій сказав, метр навіть не давати зазору, значить не давай. Маєш свого гравця поближче. І все. Ти доіграв зі своїм, за інших відповідають інші.
Просто ізначально, коли не пробують виходити з оборони, ізначально розташовуйтесь до них ближче, щоб потім не бігти. Станьте біля нього, не приклеїть, просто станьте під боком, будьте готові до. Чи піде передача йому не додачу, щоб визначити, чи десь за спину, щоб ви були теж не стати. Тільки не стійте напрямик. Так.
Відповідально, пацани. Рік чекали, зараз ігри на нас чекають ті, на які ми чекали. Тут же та ігра у нас підготовка, пацани, включаємося зараз вже на максимум.
Аля, Дмитро. Один три, один три, один бореться, три три.
І щоб, і щоб не було такого, що хтось без ігрока, пацани. Всі мають мати по гравцю, нас порівну.
Один три, один три.
І зразу з перших хвилин м'яч, м'яч взяти під свій контроль. Але швидкий контроль. Не перетримайте м'яч. Все, готові. Давай.
Давай, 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 давай!
Ну і товариство, традиції не міняються. Микола зробив фотографію, можна починати, але перед тим прозвучить хвилина мовчання.
Дякуємо. Групового етапу чемпіонату України серед аматорів, в якому зустрічаються футбольний клуб «КУЛИКІВ-БІЛКА» та команда РЕВЕРА тисяча дев'ятсот вісім Футбольна академія Прикарпаття, місто Івано-Франківськ. Рахунок у матчі відкрито. М'яч у ворота команди РЕВЕРА тисяча дев'ятсот вісім ФАП провів десятий номер Олег Панасюк.
То зарано забили, зарано забили.
Вітаннячко вам. Зарано, а чого?
Та, то бу- е, е, ще от, е, два заб'ють і ті можуть в автобусі. Так.
А може буде з характером команда?
Ні.
Ні.
То вже я думав, що вони не приїдуть взагалі.
Ага.
Я думав, тому, але говорив там з франківським с- людиною серйозно. Він каже, в четвер я вам скажу. Дзвонить, каже, вони будуть їхати.
Ага.
О.
Слухайте, то ви ту всю інформацію скорше знаєте, ніж будь-хто? То є добре, ні?
Я знаю як. Побачимо далі, як воно буде то все.
До вашої уваги склади команд. Білий. Четвертий Віталій Дмитрух. Вісімнадцятий Володимир Савошко. Двадцять сьомий Остап Грось. Сімдесят четвертий Іван Білий. Степан Михальчук, Володимир Терлецький та Андрій Жепло.
Рахунок один один.
Бачите, тут своя атмосфера, мікрофони, ті самі, як то, ноутбуки, там папери, щось записано. То все треба мати, ту всю інформацію. Микола її все знає, має і завжди доносить. Тож, одним словом, все дуже добре, лаємося далі.
Є подача від Яворського. Непогана подача, удар, гол!
Що, брат?
Передача, чи буде зараз навіс штрафний майданчик? Ні, є удар по воротах. І що сейв від Денеї, буде добивання і гол! два два.
Рахунок два два. Другий м'яч у воротах футбольного клубу «КУЛИКІВ-БІЛКА» провів двадцять перший номер Богдан Максименко.
Ну, я вам скажу, товариство, тридцять п'ята хвилина, вже побачили чотири м'ячі в першому таймі, рахунок два два. Ну і, і гості теж молодці, показують хороший футбол, багато моментів. Я думаю, що то ще точно не останні голи, йдемося далі, бо дуже крутий поєдинок. Ну, але ми боліваємо за Куликів Білка і надіємося, що ми сто відсотків переможемо. Скажіть одне,
Ні, ти знаєш, у нас взагалі зараз поки що нема настрою на якісь бесіди, тому що ми в шоці.
в кого нема настрою?
У мене, бо я в шоці, подивіться, подивіться.
Судячи з того, що в тебе в руках тебе настрій вже би мав бути, ну мені так здається, як мінімум.
Вот.
Я прийшов сюди в ту віп-ложу, віп-зону, знаєте що сказати вам? Я зняв шапку, тому що я сказав, що може через шапку Гладкий не забиває.
Бля.
Я б навіть, розумієте, люди не побачили, як я без шапки виглядаю. Вовчик, ну якщо вже то я наступне буду стригтись на лисо, давай без тих всяких цих, просто-напросто забий ту галешню, добре? Йдемо дивитися.
І що ти скажеш? Це... А вот і він сам, йопто! Ванечка, Гавруню! Звізда наша! Ти бачиш, що тут твориться? Ну перестань це постійно втіхаря мене знімати. Я, я рада бачити.
Хорош, хорош.
Я знала, хто прийде.
Добрий день, добрий день, студія. Одним словом, товариство, бачите, там більше і більше все-таки вболівальників приходять, дивляться, і ви теж, як би то кажуть, не переключайте, а підписуйтесь, ставте вподобайки, дивимося далі. Ти хочеш відео попасти?
Так.
Ну то кажи, який буде рахунок.
Е, три два, думаю.
Та хто ще тоді заб'є?
Думаю, Тарасюк так само.
Хто?
Тарасюк.
Тарасюк?
Угу.
Може, Панасюк?
Ой, Тарасюк. Я теж так попутав.
Добре.
Так.
<laughs> Ну, нормально, нормально, таке теж буває.
Олександра Гладкого. Так.
Неважливо, хто, чи Тарасюк, чи Панасюк, давайте забивайте гол і вводьте нашу команду вперед. Отак, бачите? Ну та. Ну що ж, товариство, рефері зафіксував в першому таймі рахунок два два. Досить цікавий поєдинок, ніхто не хоче поступатися, хороші швидкості, багато моментів. А за той час, поки команда буде відпочивати, маєте можливість поставити вподобаєчку і підписатися. Тож, дивимося далі.
Це ніколи не мішає ні. Дуже все мішає в голові або нога, і то ми готуємося до ігри, блядь. Трошки включіться. Це генеральна репетиція перед, блядь, важливими іграми, блядь. Чи стряхніться, спустіться з небес, зараз пускаю всіх, блядь. Трошки забулися, я виграли чи що, ребятки, блядь. Трошки агресії, ми ходимо по тому полю, блядь.
Я, пацани, чесно, зараз, сука, коли коли, ну він зараз по ділу говорить, блядь.
Полю ходимо, блядь, пішки.
Ті голи, які ми пропускаємо, блядь, ми зараз в одній четвертій чи там в півфіналі, то, сука, п'ятерка залетить, блядь.
Блядь, зібратись не можемо, все, вже не буде репетицій, все, блядь.
Людям, людям по двадцять років я чую, як тяжко, блядь, а мені майже сорок.
Ребята, як треба вставити, то треба вставити, блядь, не ставити. Пат, постав на йому ту спину, що він зламався об тебе. Він тебе ногою витикає сім раз. Це не то, що відносно тебе, по останньому моменту, блядь.
Ми вже до ігри, блядь, виграли.
Трошки зібратись треба.
Вже виграли до ігри, блядь. Пацани, в натурі ми такі голи пропускаємо, а сьогодні в нас там залітає прохід двір, блядь. Ну, це, я не говорю, що тільки лінія оборони, всі, блядь.
Або пішки ходить, блядь. Юрік, як він тебе три рази розвертає? Ми йому по ногах, що він взагалі той м'яч бояться получити.
Чого ти зупиняєшся, блядь?
Юра, не може бути такого, що ми пішли сюди, подбор, ти от з цим упором двадцять п'ятим номером. Ти, блядь, два рази ідентично просто розвернув сюди раз, другий раз, блядь. Як ти його тримаєш? Вони помінялися, ну.
Ти, ти вже програв, ти вже його не бачиш, вже все, ти вже відіграний.
Тут де пад? Ну, від нас що один фланг, що другий, нас взагалі не працює.
Говно. Я говно болтаю.
Якщо не включимося, ніхіра не буде.
Не можна так, бля, то, там хороша команда, бля, обучені пацани, бля, ви бачите, як вони вас розмотують? Просто я що говорю вам, один хтось випаде, і що в итоге вийшло, так як я казав. Юра, я тобі що казав, його тримай. Боку, от стань, він біжить, блядь, він тебе обігрує два рази і тікає просто. Та знеси, відірви йому ноги навіть ціною жовтою карточкою. Наступний раз піде туди Сава, його, блядь, йому відірве ноги. Але не можна так, пацани, ви самі себе мучите. Ти розумієш, що цим ти обрізаєш у нас е, Ява, Вова, Панас, Пат, е, да, п'ять чоловік ти обрізаєш, бля, і вони лицем несуться, ми назад відступаємо, ми високо, ми високо їх накриваємо, в них тут зони от, от величезні, от зато у нас всі проблеми.
А п'ять чоловік. І другий момент, пацани, ну при всій повазі у нас є момент. Ну три в один бок. І це, ти якщо береш на себе відповідальність, ти маєш, ти маєш просто не то, що бути впевнений, ти маєш забити. Все, тоді до тебе питань ніяких не буде. Розумієш, що не що?
Якщо з флангу подають.
Твій гравець, він сюди, а ти вибігає туди, будуть передавати.
Наші. А він ставить за
Пацани, давай, давай, давай!
А що рефері дав свисточок на другий тайм? Я собі тут сяду біля пана Романа, знаєте що? Він як то ясне сонечко, випромінює таку доброту, душевність, розумієте? Наберуся того трошки позитиву. А ви... Можна?
Набирайся, набирайся.
Ну, а ви і дивіться далі другий тайм.
Здорово, Єгор, здорово! Браво, Тьома, хорош! Вибігли, вибігли! Можна підрізай! Давай, давай! Добре, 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 розставив. Давай, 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 давай. Сало на паузу, сало на паузу, чекай. Вася, Остап, не грайте так високо, Вась! Не треба нижче! Всі йдуть сюди, нас отак один в один, давай всередину, хай вбігають. Якщо вони один в один там лишаються. Вийшов!
Рахунок три два. Третій м'яч у ворота команди РЕВЕРА тисяча дев'ятсот вісім ФАП пробив десятий номер Олег Танасюк.
Що, Ігор, блядь, підкажи йому, блядь!
Що ти показуєш?
Що, що, блядь, що ти судиш всю ігру?
Всі спорні моменти в одну сторону.
Дітей вбиваєш, блядь, за дві копійки.
Що ти видаляєш, блядь, йоб твою? Що ти робиш, блядь? Що він тобі сказав такого? Це, блядь, цирк на дорозі буде. Що ж він сказав такого?
Ти клоун, реф, ти розумієш? Ти клоун, все.
Сідай, сідай, Ваня, сідай чуть. Вась.
Савочка, хорош, Сава, хорош, терпіть, терпіть, терпіть!
Я не знаю до кого бігти.
В складі футбольного клубу «Куликів-Білка» проведено заміну. Замість заміни у футбольне поле під номером вісім вийшов Іван Юткевич. Отже, гра завершилась перемогою футбольного клубу «Куликів Білка» з рахунком три два.
три два. Я вгадав що? Ти казав чотири два. Я казав три два, правда? Я казав три два і що Парасюк заб'є, і він забив третій гол.
Далі на нашу команду очікують чвертьфінальні.
Я не вгадав.
Хорош, здорово, здорово. Емоції, бачите, які емоції позаду мене. Всі задоволені. три два свою групу. Команда прийшла просто без поразок. З чим і вітаємо. Це було здорово. Домашня гра, це завжди приємно перемагати три два. Ну і, звичайно, хочу сказати великі компліменти для нашого суперника. Вони класно зіграли. Е, рухаємося далі.
Пацани, дякую за гру. Грали проти дуже хорошої команди, яка, бачите, е- важка гра, самі відчуваєте. Але ми вже готуємось до плей-оффу. Так що серйозно, дехто у нас, як то каже, результат не був на першому місці, але все ж таки зараз хочеться, хочеться вигравати. Сьогодні хороша гра, бойова. Десь побачили, що у нас також є якісь певні помилки, які потрібно виправляти, в чомусь додавати. Зараз я, я вас попрошу, у нас стоїть задача виграти, так що ми повинні готуватися дуже серйозно. За сьогодні дякую, молодці.
Молодець, що ви хочете у нього?
Та, дуже багато. А зробити мені якусь тут автограф?
У мене тут.
Шановне товариство, зі мною разом знаєте, хто стоїть? Капітаніще. А знаєте що? Він так от вийшов спочатку, забиває галешню, потім в перерві не словом, а ділом, розумієте? Виходить, забиває третій переможний гол.
Ні, в перерві ще було словом, в перерві ще було словом.
Було слово, але потім ще й ділом доказав. А знаєте що? Тому що то є професіоналізм. Людина завжди готова, готова до кожного поєдинку, незважаючи, який суперник настроїться, в нього немає, знаєте, авторитетів. Є бажання і це ціль. Що я бажаю, щоб наступні цілі досягалися. Правильно, Кеп?
Ну, у нас, у нас, у нас є одна ціль, і я вважаю, що ми її маємо подолати. Буде важко, але для того ми і працюємо, щоб все було у нас добре.
Сто процентів. Подякую. Ну, а шановне товариство, все, що залишається, вам поставити подобайку, підписатися і написати свій коментар. Щастя, здоров'я, много і блага літа. Слава Україні, героям слава!